Не всі кохані жінки були музами, і не всі музи були коханими жінками. Українські поети жили так, що їхні історії кохання могли б стати окремими романами. Євген Гребінка створив безсмертний романс «Очі чорні» для дружини Марії, жінку, яку зустрів після зради першої любові. Тарас Шевченко мав понад десять жінок, але жодна не стала його дружиною. Він кохав простих, щирих дівчат, а його останнє кохання, Ликера Полусмак, відмовила поету. Володимир Сосюра – три шлюби, але друга дружина виявилась агенткою ен ка ве де, яка стежила за ним вісім років. Павло Тичина був справжнім Дон Жуаном. Закохувався у кожну, але прожив усе життя з єдиною Лідою, що після його смерті знищила архіви про інших жінок. Іван Франко тричі кохав, але одружився без любові із Ольгою Хоружинською, своєю вірною подругою. Василь Стус і Валентина Попелюх – історія вірності крізь в'язниці й табори. А Василь Симоненко писав найніжніші листи дружині Люсі, своїй милій дівчинці. Вони всі кохали, по-різному, боляче, відчайдушно. І саме з цього народжувалась велика українська поезія.